Ваша дорога скотиняка, містер Нед Фландерс. Це не Нед Фландерс. Ні, ні, це він. Гляньте його кредитки, медичний браслет і етикетку на його майці. Скрізь написано Нед Фландерс.
Тупий Фландерс, мене через нього викрали. Гомер Джей Сімпсон, інспектор з безпеки, пожиттєвий стажер.
Ти привіз не того чоловіка. Добре, добре, я його спекаюся. Не вбивай. Поки що. Тобі пощастило, здорованю. Сподіваюсь, тобі сподобається шоу про ремонт, бо ця обожнює майстри ремонту. Великі потворні бовдури. Боженько, схоже, все пішло шкереберть після того, як я зробив пожертву від імені дідусика. Ти вирішив мене покарати за цей можливий малесенький прояв гордині. Бог не вгадав, богомільний йолопе. На лінії ще один твій приятель.
Фландерса рятуй! Цей тип такий дивний, аж страшно. Коли йому нудно, він не залипає у телефоні. Він не людина, їй богу.
Маєш 24 години, щоб віддати мої гроші, бо просверлю йому гланди дрелькою від Дніпро М. І не дзвони копам.
Нед, Гомер зник. Задні двері відчинені, його авто в гаражі, а собаку з якоїсь причини нудить. Останнє, що я сказала Гомерові, те, що він найегоїстичніша людина у світі. Може подзвонити в поліцію?
О, ні, якщо подзвонить у поліцію, Гомерові гаплик. Щоб врятувати йому життя, я повинен збрехати. Гомер до мене учора заходив. Хотів вибачитися, що поводився як мудак. А потім сів на автобус і на 3 дні поїхав до Шелбивіля. На курси з управління гнівом в аеропорту Гаят, Гаят Експрес.
Щось на Гомера не схоже.
По-твоєму, я брехун?
Ні. Та якби це мені розповів хтось інший, це було б підозріло.
Мусиш повірити чесному Недові на слово. Знаєш, я тут запізнююсь на гормональну терапію. Бувай, не дзвони копам.
Мені здається, що тут щось нечисто.
Красті бургер. Хот-доги.